Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Відео сьогодні про те, як у мене згоріла лампочка в холодильнику. Не знаю, чого так відбувається. Ну, точніше, може і знаю. За місяць це вже третя лампочка. Ну, зрозуміло, що лампочка сама дешева в магазині в нас. Може, якби якусь Osram або Philips, або такого відомого виробника брати, може вона б трохи довше прослужила. Ну, на жаль, це треба кудись їхати. І дивіться, яка в мене думка от мені прийшла. У мене багато таких лампочок. Ну, вони такі полуодноразові, неодноразові, але в них то цоколь відвалився, то ще щось. І от в одній з таких лампочок я вийняв конструктивна така от плата з діодами. Вона в відмінному стані, все працює. Суть в чому? Є лампочки, в яких знизу стоїть отут драйвер здоровий, та, звичайно, що сюди не підійде. А тут конструкція настільки компактна, що вона максимально от, маленька така, бачите? От кришка самого підсвітки холодильника. Отак десь на половинку. І ця лампочка тут досить добре поміститься. Зараз яка задача? <clears throat> Потрібно з оцієї лампочки від'єднати стекляну частину. Як це зробити? Берете в ганчірочку, стекло обмотали і легесенько вдарили, ну, можна отверткою, можна ще чимось. Тобто задача розбити верхню частину стекла для того, щоб дістатися до оцих двох електродів, які всередині. Зараз я це зроблю за кадром і далі вам покажу. Ну добре, так і бути. Зроблю це не за кадром, а при вас. Ну, от, звичайний туалетний папір. Отак беремо, замотуємо лампочку. Ложимо і обережно постукуванням розбиваємо. Так. Ну, треба це робити обережно, звичайно, щоб не порізатися, без фанатизму.
Ну, у нас пласкогубчики, обережно з очима. Оце стекло можна дуже акуратно відламати. Воно само викрешується. Отак більше до желіза його прижимати. Суть в чому? Ресурс лампочки буде напряму залежати від того, скільки вона буде працювати. Ну, самі розумієте, в холодильнику вона буде працювати, ну, дуже малий, там, ну скільки, ну максимум там 30 секунд. Ви ж не будете відкривати холодильник на годину там чи більше, розумієте? Тобто максимально вона буде працювати півхвилини. Ну і відповідно плюс постійно буде низька температура, діоди ніколи не будуть перегріватися. Ось нас цікавлять оці два виводи. Ось один і ось інший. Це і є живлення самої лампи. Ну, тут лишні оці тримачі викидати, вони не потрібні. Ну, отак от, по великому рахунку під'єднати. Так, це нам не потрібно, зараз його в сторону. Ну, тут я дивлюся, контакт гарно пропаяний, тут теж гарно. Тепер що я буду робити? Дивіться, теж як цікаво. Ну, тут зроблений провід, але тут стоїть зажимчик, і от воно прям болтається там. Якщо вам буде видно. Тобто ізначально воно вже тут буде поганий контакт, розумієте? Нічого, ми зараз це все виправимо. Так, його набік. Так, на конденсаторові тут вже плівка, ще він досить не працювала, вже плівка злізла. Так. Так, максимально вверх і загнуть.
Зараз тут я все пропаяю. Ну, пропаяли досить добре. Ну, тепер що? Тепер робимо таким чином. Один контакт припаюємо до, ну, чи прикручуємо, чи припаюємо, то вже таке без різниці. До одного з виводів.
Так, ну що, вийшла така штучка. Ну, тут зрозуміло, що з запасом воно залізе. Тепер що я хочу? Я беру звичайний резиновий клей і наношу на ці всі контакти. Ну, для того, щоб все одно в холодильнику буде волога, то лишній раз, щоб на них вона не попадала. Ну, такий у мене старий клей Фенікс. Він вже давній, я так думаю, що його треба використовувати, якщо він ще не висох повністю. Ну і берете і таким чином, для того, щоб не було короткого замикання ніде. Ну, залишаємо у теплому місці на годинку, поки висохне. Друзі, щось таке вийшло. В кого є термоклей пістолетний, можна ним, ну, тобто без різниці. Може, якщо нічого сюди не наносити, це теж буде працювати. Ну, я зробив так. Я не говорю, що іменно так треба всім робити. Я резиновим клеєм, воно засохло, така резиночка стала. Можна якимось герметиком намазати. Там є уксусний, червоний, без різниці. Ну, тільки ж діоди не потрібно замазувати, то вони світити не будуть. Тобто різниця в тому, проблема в тому, щоб зробити його максимально вологостійким. Все, зараз йду до холодильника, при вас вкручу і перевіримо, як воно буде світити. Ну, звичайно, друзі, треба ж холодильник від'єднати, я думаю, цього ніхто ж не буде робити. Ну і так от, таким чином пробувати вкручувати. Ну, трошки незручно, звичайно, але можливо.
Так, в мене штатива нема, зараз я вкручу і потім покажу. Так, друзі, щось таке вийшло. Я рекомендую, коли будете робити, зробіть довший провід, для того, щоб проводку краще вложити. Ну, отак воно буде триматися. Тепер ставимо основний плафон. Зараз, друзі, я прикручу, бо в мене не вистачає рук. Так, прикрутили. Так, ну і, друзі, результат. Прекрасно світить. Ну, звичайно, тепло йде, але холодильник, я ж повторюся, він буде включатися на максимум 30 секунд. Так що, друзі, це я нажимаю, відпускаю. Таке рішення. Подивимося, як воно буде працювати. Так що пробуйте.